Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з конструювання. До нас в гості прийшли лего-чоловічки Сергійко та Оксанка. У них є будинок, але не вистачає меблів, у них немає стола та стільчиків. Діти, давайте допоможемо нашим гостям і побудуємо їм столик і стільчики. Будувати ми будемо уже із добре знайомого вам будівельного матеріалу – цеглинок та кубиків. У мене цеглинки та кубики двох кольорів – зелений та червоний. Пропоную із зеленого зробити столик, а з червоного – стільчики. Але якщо у вас немає такого будівельного матеріалу, ви можете взяти лего-конструктор або ж кубики. Починаємо працювати. Беремо кубик, ставимо його, а зверху на кубик кладемо цеглинку широкою стороною. Ось так у нас вийшов столик. Тепер будемо робити стільчики. Беремо кубик, ставимо і цеглинку широкою стороною підставляємо до кубика. Це буде спинка нашого стільчика, сидіння і спинка. І так же само робимо інший стільчик. Ось так. Ось такі стільчики та столик вийшли у мене. Сергійко, Оксанка, спробуйте, чи зручно вам буде на них сидіти? Так. Ось. Дуже дякують нам наші гості за те, що ми зробили їм такі гарні меблі. Діти, тепер чекаю на фото ваших робіт. До побачення!